Вихователі з безпеки у Тростянці. У Вінниці запрацював офіс питань безвісти зниклих осіб, а у Крижополі місцеві майстрині плетуть килимки для наших захисників. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найважливіші події з життя регіону. Псевдоволонтери привласнили понад мільйон гривень, зібраних під приводом лікування важкохворих дітей і військовослужбовців. Аферисти під прикриттям благодійного фонду збирали гроші на потреби Збройних сил України, лікування військовослужбовців та важкохворих дітей. Як вдалося виявити зловмисників та що їм загрожує, запитаємо у Заріни Маєвської, речниці поліції Вінниччини. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, як же вдалося виявити аферистів, яким чином вони заробляли кошти?
Працівники кіберполіції виявили у соціальній мережі дописи про те, що особа від імені одного із благодійних фондів збирає кошти на лікування хворих дітей та сил України. Фондом останні причетність такої особи до своєї організації. І тоді вже поліцейські розпочали досудове розслідування з метою встановлення наявності ознак злочину в діях такої особи. Уже під час досудового розслідування встановлено непоодинокі факти та виявлено достатньо матеріалів, де особа, представляючись різними особами, збирала кошти на лікування та на потреби Збройних сил України.
Розкажіть ще, будь ласка, що загрожує причепним до злочинної діяльності?
За такі злочину, за такі злочини зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця поліції Вінниччини. І говорили ми про аферистів, які під приводом благодійного фонду збирали кошти на потреби Збройних сил України важкохворим бійцям та важкохворим дітям. На щастя, таких зловмисників виявили і тепер ведеться розслідування. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці викрили в'язнів, які, перебуваючи за ґратами, ошукали людей з усієї України. П'ятеро засуджених разом із чотирма спільниками розміщували оголошення у соцмережах та продавали неіснуючі дрова. Загалом зловмисники привласнили понад триста тисяч гривень. Про це повідомляють у відділі комунікації поліції Вінницької області. Зловмисники розміщували оголошення у соцмережах про продаж дров та після отримання коштів переставали виходити на зв'язок. Наразі слідчі задокументували тридцять таких випадків. Наразі розпочато кримінальне провадження за фактом шахрайства. Зловмисникам загрожує до восьми років в'язниці.
У школах Тростянецької громади почнуть працювати вихователі з безпеки. Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ України. Проект запровадили, щоб допомогти вчителям підтримувати безпеку в школі. В нас на зв'язку Інна Михайловська, начальник відділу ювенальної превенції у Вінницькій області, області, майор поліції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, хто такі вихователі безпеки, чому вони навчатимуть дітей?
Дозвольте. Так. За ініціативи Національної поліції України пілотний проєкт «Вихователь безпеки» стартував в Україні з одинадцятого листопада минулого року. На території Вінницької області вперше було впроваджено проєкт «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі», це в Жмеринській територіальній громаді. Отже, хто такий вихователь безпеки? Вихователь безпеки – це особа, посадова особа місцевого самоврядування, яка підпорядковується голові територіальної громади та забезпечує належний рівень безпеки дітей в закладі освіти, як і в приміщенні в закладі, так і на прилеглій його території. Також вихователь безпеки вживає заходи з недопущенням жорстокого поводження з учнями, булінгу, суїцидальної поведінки, вчинення дитиною правопорушень, вживання наркотичних речовин, незадовільна організація безпеки дорожнього руху біля закладу освіти і пожежної безпеки в ньому. Також е, дивиться за неконтрольоване перебування сторонніх осіб в даному навчальному закладі. В чому е, навчає, навчить вихователь безпеки дітей? Вихователь безпеки дітей е, забезпечує безпеку учнів в певному навчальному закладі освіти. Він виявляє та припиняє негативні явища в учнівському середовищі, проводить інформаційно-просвітницькі заходи для педагогічних працівників з питань безпеки в закладі освіти, проводить лекції безпосередньо з учнями навчального закладу, інтерактивні заняття з основи безпеки та захищеності життя дитини від небезпечних та шкідливих факторів. Організовує, організовує безпеку дітей під час проведення масових заходів в даному закладі освіти.
Пані Інно, розкажіть ще, будь ласка, які вимоги до вихователя з безпеки? Це має бути представник цивільної професії чи ж все ж таки із правоохоронних органів?
Вимоги до вихователя безпеки – це повинна бути особа, яка має громадянство України і які, яка досягла двадцяти одного року. Має певну загальну середню освіту, володіє державною мовою, має організаторські здібності, стан фізичного і психологічного здоров'я повинен бути, що не перешкоджає виконанню обов'язків, пройшовши спеціальне навчання на базі закладу освіти, які належать до е, сфери ем ве ес.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за таку ініціативу. Думаю, що це буде корисно і як для учнів, так і для вчителів. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Інна Михайловська, начальник відділу ювенальної превенції у Вінницькій області, майор поліції. І говорили ми про те, що у школах Вінниці, Вінницької області працюватимуть вихователі безпеки. На Вінниччині в Крижопільській громаді майстрині ініціювали нову акцію «Тепло і затишок» у військову автівку. Господині в'яжуть круглі килими і передають їх військовим. Уже сплели двадцять барвистих коциків. Господині започаткували свою акцію нещодавно і запрошують усіх бажаючих доєднатися до їх ініціативи. З нами на зв'язку Оксана Герасимчук, голова благодійного фонду «Українці для України» з Крижополя. Пані Оксано, доброго дня. Розкажіть про вашу ініціативу, чому вирішили плести саме килимки?
Чому вирішили саме килимки? Тому що дуже багато чули, що вже є, плетуть носки, але ті, з ким ми контактуємо, військові не потребують носків в'язаних, тому що потрібно трошки більше взуття брати. І, ну, і зараз сучасні технології дозволяють використовувати носки набагато тонші і набагато тепліші, і набагато зручніші у ходьбі. А це дуже важливо, тому що люди постійно знаходяться на ногах і постійно знаходяться в русі. І ноги – це те, що їм дуже-дуже потрібно, щоб були здорові і не втомлені. Але побачили, ми підгледіли гарну ініціативу у Теплика. Саме вони вже започаткували в себе чуть раніше плетіння таких килимків. Можна навіть сказати, що ця акція започаткована тепер, але то дуже давні традиції, тому що ми пам'ятаємо у вісімдесятих роках минулого століття, дев'яностих роках майстрині вдома із старого ганчір'я, яке різали на смужки, виплітали такі килимки, які кидали на табуретки, кидали на стільчики, кидали навіть інколи під ноги, і це зігрівало їх, і було зручно, із доступних матеріалів. Ну і руки були чимось зайняті. Особливо зараз дуже важливо, щоб були руки наших майстринь зайняті, тому що вечори довгі зимові, і кожна з них хоче чимось зайнятися, щоб допомагати нашим хлопцям на передовій.
Ще розкажіть, чи отримували вже відгуки від військових, які, якої допомоги потребуєте у плетенні ось таких килимків?
Е, уже маємо зворотній зв'язок від наших захисників. Кажуть, що дуже зручно сідати у військову техніку, тому що вони ці килимки використовують для, е, покривають ними сидіння у військовій техніці. Зручно сісти і тепло не лише тілу. Але від цього тепло і на душі, тому що це нагадує їм домашній затишок, домашнє тепло і мамині або бабусині руки, які доклали зусиль сюди і в кожну петелечку вкладали е, любов і турботу. Чого потребуємо? Ну, наразі, е, мабуть, просто е, трошки більше рук і трошки більше часу. От і все. Матеріалів достатньо, тому що всі розбирають шафи. Це дуже гарна нагода перебрати весь одяг у себе. Ну, от і, от і все. А так, в принципі, все є.
Пані Оксано, маємо ще одне питання. Бачимо, що просто позаду вас йде робота, вантажиться автомобіль. Розкажіть, що це за допомога, куди завантажуєте і, власне, що завантажуєте?
Так, добре. Зараз ми саме завантажуємо автівку, яка поїде до наших хлопців у Вінницькій шпиталі. Наші хлопці дуже полюбляють солодощі, це ні, ні від кого не сховаєш. І ми дуже гарно співпрацюємо із благодійним фондом «Миротворець України», голова фонду Олена Верлан-Кульшенко. І спілкуючись з нею, почули таке, що хлопцям потрібно для організації солодких столів саме солодощі, цукор, кава, е, одноразовий посуд, ну і от, отаке все. Е, І ми написали пост у Фейсбуці, а крижопільчани дуже гарно відгукуються на наші пости. І сьогодні нам знесли дуже багато солодощів, багато печива, е, привезли навіть з сусідніх громад, зокрема із Горохівської громади, тому що там на лікуванні знаходяться їхні хлопці з їхнього села, село Горячівка, привезли дуже свіжу випічку. Як господині встали вночі, замісили тістечко і зранку е, почали виробляти пиріжки, рогалики, різне печиво, кава, цукерки, ем, що там ще є, ну, різні різні смаколики, і ціла автівка сьогодні поїде до них. Разом з тим ще е, потребують е, десь в інших місцях, е, ті військові, до яких доїжджає Миротворець України, потребують буржуйок. І сьогодні ми загрузи, завантажили дві е, буржуйки, які поїдуть і грітимуть в бліндажі наших хлопців. Е, до речі, буржуйок вчора відправили е, шість, сьогодні дві і чотири. Оце в нас постійно так іде, тому що в нас налагоджено кілька е, таких цехів, де виготовляють буржуйки. Е, дякуємо нашим майстрам, дякуємо тим, хто зносить старі балони, звозить, тим, хто допомагає матеріально. І завдяки цьому хлопці наші, я думаю, хоч чуть-чуть матимуть е, там тепла.
Дуже дякуємо вам за ініціативу, за те, що даруєте нашим захисникам і турботу, і тепло. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре, дякую за підтримку.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Герасимчук, голова благодійного фонду «Українці для України» з Крижополя. І говорили ми про те, що місцеві майстрині плетуть килимки для наших захисників, аби їм було комфортно та тепло у автівках. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Україну чекає найважча зима за всі роки незалежності. Такі прогнози надають експерти. Через постійні обстріли, які веде Р Ф по нашим об'єктам інфраструктури, відключення світла неминуче. Тому у Вінниці почали облаштовувати муніципальні пункти обігріву. В одному з таких побувала наша знімальна команда.
У Вінниці облаштовують муніципальні пункти обігріву. Працюватимуть вони на базі місцевих бібліотек, підліткових клубів та навчальних закладів.
Закуплені генератори потужністю сім кіловат, закуплені конвектори, приготовлені там чайники, чай, стаканчики, приготовлені одіяла і пледи для того, для того, аби при необхідності ними користуватися і людям, аби було зручно і комфортно перебувати тут. Тому що ми розуміємо, що ми акцентуємо увагу в першу чергу це на дітей та людей старшого віку. Тому ми будемо робити все можливе, аби в нас було комфортно, тепло і затишно.
У разі перебоїв з електроенергією та опаленням за кошти міського бюджету були закуплені генератори, обігрівачі, подовжувачі та електрочайники. До прикладу, один такий генератор на сім кіловат здатний подавати електроенергію безперебійно від кількох годин до кількох днів. Проте, аби пристрій працював, потрібен бензин.
Нам потрібно п'ятдесят літрів палива на добу. Це для того, щоб вони працювали безперервно. Також потрібно замінювати мастило кожних п'ятдесят робочих годин. Тобто кожні дві доби ми маємо замінювати мастило. Мастило виходить по літражу два літра. два-три там потрібно до повного заливати бачку.
Крім цього, у пунктах обігріву для відвідувачів закупили каву, чай та посуд. Вінничанка Вікторія живе неподалік, каже, робота потребує постійного доступу до інтернету, тому створення пунктів підтримує.
Наразі є доволі часто такі перебої із світлом, і так як я працюю віддалено, мені необхідна двадцять чотири на сім наявність інтернету, і того такі пункти обігріву дозволяють неперервно працювати.
Крім муніципальних пунктів обігріву, на базі харчоблоків чотирнадцяти шкіл буде розгорнуто пункти приготування їжі для містян та пересувні наметові точки обігріву в різних районах міста. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Щиро віримо, що зима цьогоріч буде безпечною. Віримо у Збройні Сили України. На цьому випуск новин вичерпано. До зустрічі на рідному каналі.